Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У понеділок, двадцять восьмого квітня, вчена рада СумДПУ імені Макаренка провела своє чергове планове засідання.
З першого питання порядку денного про стан міжнародної академічної мобільності здобувачів вищої освіти за дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки доповідала перший проректор університету, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна. Відзначила, незважаючи на воєнний стан в Україні, позитивну динаміку зростання показників академічної мобільності як міжнародної, так і внутрішньої, а також розширення її географії. За межами України це Сполучені Штати Америки, Канада, Швейцарія, Франція, Угорщина, Чехія, Грузія, одразу кілька університетів Польщі, Болгарія. Що ж стосується внутрішніх пріоритетів, то це Київ, Переяслав-Хмельницький, Житомир, Тернопіль, Одеса, Полтава, Глухів, Кам'янець-Подільський, Бердянськ, Умань. Крім того, за програмами внутрішньої академічної мобільності за дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки СумДПУ прийняв на навчання сто чотирнадцять здобувачів вищої освіти, півсотні студентів з Польщі, решта з одинадцяти українських університетів. Про концепцію розвитку навчально-наукового центру «Ботанічний сад» як науково-дослідного та культурно-просвітницького центру університету членам вченої ради доповідала декан природничо-географічного факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець. Наголосила на тому, що починаючи з дві тисячі двадцять першого року діяльність невеличкого колективу цього структурного підрозділу університету спрямована на роботу з ландшафтної організації території та поповнення колекції рослин, науково-дослідну роботу, зокрема інвентаризацію видів та складання асортиментної відомості рослин, що зростають на території ботанічного саду, як в умовах тепличного комплексу, так і на відкритому ґрунті, роботи з ремонту та відновлення садово-паркових об'єктів та споруд, роботу з висвітлення інформаційних матеріалів і проведення багатогранної просвітницької природоохоронної роботи серед населення. Завідувач аспірантури і докторантури професор Ірина Чистякова інформувала вчену раду щодо звітів докторантів першого року навчання, про затвердження разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду і проведення захисту дисертаційних робіт, про уточнення тем дисертаційних досліджень здобувачів третього освітнього наукового рівня вищої освіти, а також про рекомендації до друку та надання грифу СумДПУ, низці монографій, навчальних і навчально-методичних посібників, методичних рекомендацій і збірників наукових праць та періодичних видань. Наступне планове засідання вченої ради Сумського педагогічного університету має відбутися останнього травневого понеділка.
Невдовзі після Великодня на засіданні спеціалізованої вченої ради Д п'ятдесят п'ять нуль п'ятдесят три нуль один заступник директора Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Антон Вертель захищав дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора педагогічних наук.
Тема дисертаційного дослідження Антона Вікторовича «Психоаналітична педагогіка в контексті розвитку зарубіжної педагогічної думки ХХ століття» – це спроба окреслити теоретико-методологічні засади та досвід зарубіжної психоаналітичної педагогіки для його творчої імплементації на національному ґрунті. Хронологічні межі від десятих до дев'яностих років ХХ століття, починаючи від появи першої фундаментальної праці Зігмунда Фрейда «Тлумачення сновидінь» і до нової концепції психоаналітичної педагогіки, що стала основою навчальних програм з підготовки фахівців для психоаналітично-педагогічних виховних консультацій, які були організовані австрійцем Гельмутом Фігдором. Ґрунтовних наукових досліджень цієї вельми цікавої і актуальної теми на перехресті педагогіки, психології, психоаналізу, медицини, якщо вони і існують, дуже мало. А відтак дослідження Антона Вертеля, який захищав кандидатську дисертацію з філософії, а обіймає посаду доцента кафедри психології і заступника директора Навчально-наукового інституту педагогіки і психології з наукової роботи, доволі унікальне і заповнює важливу наукову нішу. У списку використаних джерел тисяча дев'ятнадцять найменувань, з них вісімсот три іноземними мовами. Основні теоретичні положення і результати дисертаційної роботи загальним обсягом п'ятсот шістдесят дев'ять сторінок висвітлені автором у шістдесяти семи наукових працях, з них сорок п'ять одноосібні. Дисертація Антона Вертеля двічі з використанням різних програм пройшла бездоганну перевірку на антиплагіат, а отже, за висновком спеціалізованої вченої ради, вона цілісна, самостійно виконана і завершена наукова праця на актуальну тему, що має теоретичне і прикладне значення. Усі положення дисертації науково обґрунтовані, мають характер наукової новизни, а висновки і рекомендації сформульовані виважено і переконливо. Антон Вікторович блискуче відповів на цілу низку запитань членів спеціалізованої вченої ради, подякував своїм офіційним опонентам за незначні зауваження, які не впливають на загальне враження від його дослідження і які він неодмінно врахує у подальшій науковій роботі. Залишається лише приєднатися до численних поздоровлень на адресу пана Вертеля, за присвоєння якому наукового ступеня доктора педагогічних наук одностайно проголосували члени спеціалізованої вченої ради і якому, не побоюся сміливо припущення, з повагою крізь століття потиснули б руку визнані авторитети зарубіжної педагогічної думки ХХ століття, які стояли біля витоків класичної психоаналітичної педагогіки.
Хотілося б відзначити де декілька винятково спеціальних ось таких особливих рис дисертації, що була предметом розгляду. Ця дисертація являє собою єдність синергію багатьох галузей знань. І, власне, актуальність її цим і зумовлена, що це і філософія, і педагогіка, психоаналіз. Власне, вона написана у сфері історії педагогіки, тобто в рамках історико-педагогічного дослідження вперше, я думаю, і в нашій вітчизняній педагогічній думці, а можливо, і в світовій, ось таке комплексне дослідження здійснено, яке виконано високим професіоналом Вертелем Антоном Вікторовичем. Власне, йому вдалося з позиції і психоаналітичної методології, і методології історико-педагогічного дослідження показати ті особливості розвитку дитини, ті особливості виховання дитини, які повинні привести до успіху у формуванні всебічно розвиненої особистості, які повинні е, знищити ось всі ці негативи, які зумовлені і сучасними реаліями нашого життя, тобто реаліями військового часу, реаліями ось того страху, в якому перебуває сучасна наша українська дитина, які повинні допомогти нам побороти всі ці негативи і допомогти зменшити ризики, які є у формуванні особистості. Тому це дисертаційне дослідження, про яке ми говоримо, яке стало предметом розгляду сьогодні, це дійсно є успіхом і української педагогічної науки, і психологічної науки. Я вітаю і здобувача, і наукового консультанта в тому, в тому, що їм вдалося побороти ось всі ці негаразди нашого часу і досягти високого наукового результату.
Угу.
Так склалося моє наукове життя, що ідеї, принципи психоаналізу я втілював в кандидатській дисертації по філософії. На сьогоднішньому захисті я продемонстрував, як можна екстраполювати психоаналітичні ідеї в іншому ключі, в педагогічному. Я дуже радий, що ця подія відбулася. Я хочу подякувати керівництву університету, офіційним опонентам, науковому консультанту і всім тим, хто вірив у мене. Нарешті в мене з'явиться більше часу для моєї родини, для моєї маленької чарівної донечки. Ще я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають змогу жити, працювати, займатися наукою.
Науково-методичний семінар «Актуальні напрями регіональних географічних студій», який у рамках Днів науки у змішаному форматі відбувся на природничо-географічному факультеті, об'єднав дослідників, викладачів, практиків, зацікавлених у розвитку України в умовах воєнних і поствоєнних трансформацій, а також студентів з профільних університетів Києва, Харкова, Львова, Берегового і навіть Брюсселя.
Співорганізаторами семінару, крім кафедри загальної та регіональної географії СумДПУ, стали Сумський відділ Українського географічного товариства і Академія сільського розвитку Спілки сільського зеленого туризму України. Міждисциплінарність і практична спрямованість досліджень стали своєрідною родзинкою цьогорічного семінару. Урбаністика, рекреаційна географія і туризм, екологія, історія, інноваційна економіка та геоінформаційні технології взаємодіяли у єдиному дискусійному полі. У доповідях, з якими виступили провідні науковці з докторськими науковими ступенями і професорськими вченими званнями, обговорювалися, зокрема, проблеми міської відбудови, партнерські ініціативи щодо розвитку туризму в громадах, можливості співпраці географічної спільноти та Академії сільського розвитку спілки сільського зеленого туризму, досвід України та сусідніх територій щодо впливу географічних факторів на формування історичних процесів у регіональному контексті, просторові закономірності розвитку інноваційних систем, аналітичний зріз громадського сприйняття соціальної інфраструктури Сумської області, вплив воєнних дій на довкілля України, екологічні аспекти використання неорганізованих водозаборів Сумської С П Г під час воєнного стану, можливості ГІС-технологій для збору та фіксації злочинів проти культурної спадщини, а також інструменти сталого розвитку у повоєнному відновленні регіону. Підсумкове обговорення підтвердило готовність академічної спільноти до спільних проєктів з міської та регіональної відбудови, розвитку екотуризму, збереження ландшафтного і біологічного різноманіття і популяризації географічної науки.
На календарі травень, а отже настав час підбиття підсумків інтерактивного фестивалю «Весна по-англійськи», ініційованого та проведеного кафедрою англійської філології та лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології серед школярів обласного центру та Сумщини.
Цього року церемонію нагородження переможців провели двома хвилями. Серед учасників фестивалю, а їх понад п'ятдесят, чимало п'ятикласників двадцять п'ятої школи обласного центру, багаторічного партнера профільної кафедри СумДПУ. Звичайно, їхній рівень володіння мовою Шекспіра і Черчилля далекий від того, який дозволяє боротися за перемогу, але організатори вирішили відзначити і заохотити два десятки юних сумчан, що зробили перший лінгвістичний крок у напрямку Великої Британії і сповнені рішучості неодмінно робити наступні.
Ректор педагогічного університету, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной, декан факультету іноземної та слов'янської філології Лариса Клочко і завідувач кафедри англійської філології і лінгводидактики Ганна Подосиннікова вручили школярам відповідні сертифікати про участь в інтерактивному фестивалі і сувеніри з англійськими мотивами, які стануть вагомим стимулом для якнайкращого заглиблення у світ мови міжнародного спілкування. А це вже ті, хто формував так звану другу хвилю під час нагородження переможців фестивалю «Весна по-англійськи». Серед них старшокласники загальноосвітніх шкіл і ліцеїв Сум, Білопілля і Лебедина, учні машинобудівного і медичного фахових коледжів обласного центру. Вони, за словами організаторів і членів журі, блискуче продемонстрували свою майстерність володіння англійською мовою та неперевершений творчий потенціал у п'яти весняних конкурсах так званого пентатлону. Натхненно виконували англомовні пісні весняної тематики, створювали мистецькі фотокомпозиції весняних краєвидів із вишуканими англійськими описами, декламували власні поетичні твори, присвячені весні, майстерно готували традиційні британські весняні страви, коментуючи свій творчий процес англійською мовою, та демонстрували неабияку кмітливість у створенні оригінальних ребусів з англійськими весняними ідіомами. Серед п'яти переможців у згаданих номінаціях пентатлону троє представників п'ятої школи Лебединської міської ради, яких керівництво закладу освіти не наважилося відрядити до Сум з міркувань безпеки. Дипломи і призи від організаторів фестивалю одержали їхні викладачі. А от заохочувальний приз юному фотографу від ректора університету одержала учениця тридцять третього ліцею обласного центру Єва Кобець, яка явно не очікувала на таку високу оцінку своєї роботи. Не залишилися поза увагою організаторів викладачі англійської, здебільшого випускники педагогічного університету різних років, які сумлінно готували своїх учнів до цьогорічного фестивалю і неодмінно готуватимуть до усіх наступних.
Неймовірної краси чайно-гібридні троянди невдовзі прикрасять клумбу мальовничого сквера перед центральним корпусом університету. Висадка кущів цих квітів відбулася першого травневого дня.
Їх рівно сто, що відповідає віку найстаршого з сумських університетів. Цей подарунок ректор СНАУ професор Ігор Коваленко зробив сумським педагогам під час святкування вікового ювілею СумДПУ у грудні минулого року. Зиму троянди пережили у спеціальних теплицях аграрного університету, а з настанням відповідних погодних умов їх висадили у підготовлені лунки з одиницею і двома нулями, що напередодні вирізали у ґрунті. Мабуть, розраховувати місця їхньої посадки за спеціальною технологією, аби не прорахуватися з кількістю, було найскладнішим завданням, але ж наявність на фізико-математичному факультеті СумДПУ фахівців з математики з докторськими науковими ступенями і професорськими вченими званнями значно полегшила подолання цього виклику.
До висадки троянд долучилися геть усі охочі з числа професорсько-викладацького складу студентського самоврядування і співробітників університету. До речі, це вже друга акція флористичної злуки СумДПУ і СНАУ після минулорічної висадки п'ятдесяти італійських каштанів сорту Бріотті вздовж вулиці Роменської напередодні Дня довкілля. Впевнений, що вона не остання, а відтак СНАУ і СумДПУ житимуть у дружбі, партнерстві і єднанні з природою.
На завершення сьогоднішньої програми про успіхи студентів і зіркових випускників педагогічного університету на спортивних аренах.
Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Артем Овчинников цими днями відзначився на двох змаганнях лучників. Разом з Михайлом Усачем і Олексієм Гунбіним він виборов бронзову нагороду у командних змаганнях чоловіків на Гран-прі Європи, що відбулися в турецькій Анталії. А за кілька днів в Чернівцях на командному чемпіонаті України Артем оформив переможний хет-трик, вигравши шість нуль фінал індивідуальних змагань чоловіків Олексія Гунбіна, після чого разом з Дар'єю Коваль переміг шість нуль харківський дует у мікстових змаганнях і разом з Гунбіним і ще одним випускником СумДПУ Владиславом Лісняком виграв командні змагання чоловіків. Національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, яку тренують викладачі кафедри теорії та методики спорту, заслужені тренери України Микола Чхайло і Ігор Кравченко, а у складі якої чимало випускників СумДПУ різних років, святкувала перемогу на міжнародному турнірі в Севільї. Оскільки футзалісти Італії у останній момент відмовилися від боротьби за нагороди, команди Іспанії, України і автономної спільноти Андалусія у складі Іспанії зіграли між собою у два кола. Українці двічі сім один і два нуль здолали андалусійців і завдали двох поразок іспанцям чотири два і один нуль. Випускник Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, він на дистанції під номером двадцять два, включений до складу національної збірної України, яка вісімнадцятого травня у чеських Подебрадах візьме участь у командному чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби. Цього разу вихованець тренерського подружжя Олексія і Людмили Шелестів, теж випускників кузні спортивних кадрів Сумщини, виступатиме не на звичній для нього двадцятці, а долатиме дистанцію тридцять п'ять кілометрів. Нагадаю, у поточному році Світличний став переможцем зимового командного чемпіонату України на дистанції п'ять тисяч метрів на змаганнях під дахом з особистим рекордом дев'ятнадцять дванадцять шістдесят чотири. Згодом здобув золото чемпіонату України у приміщенні на цій же дистанції, покращивши особисте досягнення до дев'ятнадцяти хвилин п'яти і вісімдесяти семи сотих секунди, а от на зимовому чемпіонаті України просто неба в Луцьку лишився четвертим на дистанції двадцять кілометрів, година двадцять дві п'ятдесят три.
Жіноча хокейна команда Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ другий рік поспіль брала участь у третьому за престижністю єврокубковому клубному турнірі з класичного хокею на траві Єврохокей Club Challenge One, який вісімнадцятого-двадцять першого квітня приймала турецька Аланія. І якщо минулого року, дебютуючи на подібному євротурнірі у австрійському Відні, підопічні випускниці СумДПУ Олени Свистюр посіли п'яте місце, то цього разу повернулися з бронзою. На стадії групового турніру вони виграли два нуль у суперниць з Люксембургу, поступилися один чотири господаркам з Аланія Старс Хокі, з другого місця у групі вийшли до одного з двох фіналів проти команди Кардіф енд Мед з Уельсу, з якою основний час матчу зіграли в нічию нуль нуль, а от у серії булітів поступилися валійкам один три, зберігши тим самим прописку у дивізіоні Challenge один. Вітаючи гравців і тренерів команди з цим успіхом, ректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной щиро подякував усім тим, хто надав університетській команді як фінансову, так і організаційну допомогу, зокрема колишньому голові Сумської районної державної адміністрації, а нині очільнику обласної організації роботодавців оборонної промисловості Геннадію Дорошенку, ще одному випускнику педагогічного університету, начальнику управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Євгену Походні, згадав добрим словом вченого секретаря університету Ольгу Скібу, яка дебютувала на посаді менеджера команди і координатора з питань міжнародного співробітництва СумДПУ із закладами Туреччини і Азербайджану Айдина Новрузова, який в Аланії успішно вирішив для команди низку технічних і організаційних проблем. Тож, якщо перший минулорічний єврохокейний млинець, якщо й не став гливким, але й на п'ятій позиції був позбавлений солодкого присмаку, то цьогорічний безперечний бронзовий успіх стане вагомим стимулом для подальших здобутків наших дівчат на хокейних полях Європи.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!